Вітаю! Продовження рубрики «Хто є хто» дивимося мерів. Сьогодні мери Сум, Харкова, Запоріжжя та Вінниці. Дивимося, що то за люди на своїх, чи вони посадах, чи ні, як вони виконують свої обов'язки і як вони ставляться до України. Поїхали. Так, перший мер, якого дивимося, то мер Сум Олександр Лисенко. Олександр Лисенко. Який він мер? Давайте так, для свого міста. Який він мер для свого міста? Ви знаєте, я не знаю, які зарплатні у мерів, ви, будь ласка, напишіть, але для мера щось дуже людина чекає багато грошей, ну дуже хоче озолотитися. Ну, якось це не для міста, по-моєму. Ні, якщо ви там всі не їздите на Ламборгіні, може, я щось пропустила з вашого життя, життя міста Суми. Але таке. Олександр Лисенко. Ну, давайте так. От дивіться, я завжди кажу, що я не вірю в те, що зло може бути непокаране. Такого не може бути у природі, такого не існує. Так само буде і з вашим Олександром Лисенком. Він вже перейшов дорогу якійсь жінці, і вона його і покарає. Що то буде за покарання? Чи він сяде, чи йому випишуть підозру, чи його турнуть з тієї посади. Але повірте, якось людина понесе покарання. Бажаю вам хорошого мера, що тут сказати. Так, далі Харків. Тут навіть я не буду дивитися відношення до України. Ну, я не буду цього дивитися. А нащо? Далі Харків, Терехов Ігор. Харків, Терехов Ігор. Який він мер? Мер Харкова. Який він мер? Ви знаєте, що я хочу сказати? От дивіться, на початку кар'єри людина була прям націлена робити щось для людей, робити на краще, просто, щоб була гармонія і злагода. Але людина стикається на посаді з тим, що Або його не чують, або йому не дають пролізти, або його ідеї оті всі нахер нікому не всралися. Що тоді робить людина? Людина тоді займається тим, що свої інтереси у неї на першому місці. Це не так хірово, як з мерами Сум, але як ставиться Терехов Ігор до України, його ставлення до України? А тут потрібна дуже гарна робота СБУ, наших хлопців, щоб вони перевірили такого собі Ігоря Терехова і його ставлення до України. Бо карти кажуть так, що людина буде рада тому миру, який прийде. І людина розглядає різні варіанти. Ви розумієте, про що я кажу. Ну, це якось хірово, на мій погляд. Це як мінімум недопустимо. Тим більше у такому місті, як Харків. Так, дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя, хто у вас там виконуючий обов'язки, да, по-моєму? Куртєв Анатолій, Запоріжжя. Мер Запоріжжя. Який він мер для Запоріжжя? Анатолій Куртєв. Який він мер? О Боже, який він мер? Ну такий, знаєте, сказати, що ніякий. Якісь, блядь, розборки, якісь отжаті, якісь війни. Ребята, вам що, ну, війни мало, яка відбувається? Я не знаю, ну, жителі Запоріжжя, що робить ваш мер, але він не займається своїми обов'язками. Не займається людина. Будь ласка, на ваших слідуючих виборах не голосуйте за нього. Я б не голосувала. Ставлення Куртєва Анатолія до України. Ставлення Куртєва Анатолія до України.
Хитрість, обман, підлість, робота на дві сторони. І вашим, і нашим. Ще один кандидат на відпрацьовку до наших СБУ та органів, які причетні до цієї теми. Так, далі. Далі у нас Вінниця. Мер Вінниці. Моргунов Сергій. Вінниця. Значить так, Сергій Моргунов, який він мер для свого міста. Сергій Моргунов, який він мер для свого міста. Ну, давайте так, це самий поки що із всіх перерахованих, ну, такий наймиліший, скажімо так, у порівнянні з тими, що я казала. Значить, давайте так, що доброго є у вашого мера, вінничані? Добре є то, що він непогано тримає баланс. Баланс сил, баланс своєї роботи, десь яка дирочка, її там заліпити, десь щось там рвонуло, його там підлатати. Це добре, це класно, це дуже добре. Він знає, до кого звернутися із можновладців і хто може місту зробити щось хороше за свої гроші, не за ваші гроші. Але сказати, що ця людина може працювати на розквіт, на відбудову, що при цій людині ви будете жити краще, ні, такого не буде. Але гірше жити не будете. Це теж непогано. Повірте, із всіх перерахованих це дуже непоганий варіант. Ну, хоч щось повинно бути добре в цьому житті. Дякую, продовження буде. Пишіть у коментарях, кого ще подивимося.